двадцять третє. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про штрафні санкції Державної фіскальної служби, якщо юридична особа знаходиться в стадії банкрутства. Банкрутства. Необхідно зазначити, як зазвичай, постав лайк цьому відео, зроби репост цього відео на своїй сторінці і постав, підпишись на мою сторінку, це спонукає мене для подальших відео. І так, сьогодні ми будемо розглядати постанову Касаційного адміністративного суду Верховного суду від двадцять восьмого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року по справі вісімсот двадцять п'ять тринадцять дев'яносто сім сімнадцять. Суть цієї справи полягає в тому, що до адміністративного суду звернулися у нас комунальне підприємство служба, комунальне підприємство «Служба єдиного замовника» про скасування податкового рішення повідомлення про накладення штрафних санкцій за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних. В даному випадку я продовжую велику тему податкових накладних. Я думаю, що це є цікавим, ну, цікавим для бізнесу в першу чергу, тому що буває так, що багато перевірок роблять, і поспілкуємося в цьому відео про саме поняття камеральної перевірки. Також камеральна перевірка, що це таке, і в даному випадку, як її визначають, трактують і тлумачить <clears throat> Верховний суд. І так, поїхали. В даному випадку комунальне підприємство «Служба єдиного замовника» звернулося в, в Чернігівський окружний адміністративний суд з приводу скасування податкового рішення повідомлення. Верховний суд в даному випадку задовольнив позов. Підстава була така, що враховуючи, що зазначена служба єдиного замовника, ну, комунальне підприємство знаходиться в стадії банкрутства, відповідно накладений мораторій на стягнення будь-яких відповідних штрафних санкцій за, даного, за даною процедурою, і відповідно всі стягнення здійснюються в межах процедури банкрутства. Я хочу наголосити, що ця справа розглядалася ще до введення Кодексу України про з процедур банкрутства, тому ми розглядаємо практику така, яка була, вона була на, станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
В даному випадку суд з першої інстанції задовольнив це рішення, але, ну, мотивуючи це тим, що всі питання з приводу стягнення боргів повинні вирішуватися між кредитором і боржником, кредитором і боржником в межах процедури банкрутства. В даному випадку, ну і відповідно, якщо в меж, якщо відкрите провадження про банкрутство в господарському суді, існує певний мораторій на стягнення. Також суд першої інстанції задовольнив, але апеляція адміністративного суду скасувала це рішення і, відповідно, відмовила у позові про скасування податкового рішення про повідомлення про пропущення строків реєстрації податкових накладних, мотивуючи це тим, що в даному випадку в незалежності від в незалежності від цього, як його називають, процедури банкрутства, податки повинні сплачуватися. Зараз хвилинку я випущу собаку <laughs> і повернуся до вас. Там Джима. Так, я на місці. Продовжуємо нашу тему. Також в даному випадку, ну це якби ключовий такий аспект був з приводу скасування цього рішення, і необхідно зазначити, що касаційний адміністративний суд підтримав цю позицію. В даному випадку були, ну, тобто при розгляді в Верховному суді були встановлені, встановлені наступні обставини, що судом першої апеляційної інстанції було встановлено, що, ну, це ми зараз будемо з вами спілкуватися про камеральну перевірку, як вони здійснюються фактично. Камеральна перевірка – це в даному випадку визначається як визначається, що вона може здійснюватися на підставі тих даних, які ви подаєте в деклараціях в електронному вигляді, тобто без відповідних, без відповідного наказу керівника, тобто і тим самим при здійсненні камеральної перевірки Державна, Державна фіскальна служба виконує свою функцію, контролює, контролюючу функцію з приводу виконання вимог законодавства у сфері сплати податків. Тому навіть якщо ви перевірки, податкові перевірки можуть відбуватися навіть, ну, без виїзду. Це на, і вони так в переважній більшості Здійснюється на підставі того, що ви подаєте в електронному вигляді. Тому в даному випадку, ну, в результаті здійснення цієї камеральної перевірки було виявлено затримку реєстрації податкових накладних і були виписані відповідні штрафи. Ем, виключно, ну, тут визначається в цій постанові, що таке камеральна перевірка, ну, своєчасність реєстрації податкових накладних також, ну, як одна із підстав цієї реєстрації. Також зазначено, що ухвалою Господарського суду Чернігівського Черні... ухвалою, ухвалою Господарського суду Чернігівської області двадцять третього січня дві тисячі восьмого року була відкрита справа по банкрутству відносно позивача комунального підприємства «Служба єдиного замовника» та введення мораторій на введення а, задоволення вимог кредиторів. Але з аналізу зазначених норм, це в даному випадку офіційна позиція Верховного суду. З аналізу зазначених норм вбачається, що дія мораторію поширюється лише на задоволення вимог конкурсних кредиторів. За своєю правовою природою фінансові та економічні санкції є додатковими зобов'язаннями, похідними від основного зобов'язання. А, а тому, оскільки мораторій не зупиняє виконання боржником грошових зобов'язань і зобов'язань щодо сплати податків і зборів. Тобто в даному випадку е- Верховний суд зазначив, що введення мораторію стосується виключно тих кредиторів, які мають претензії до цього підприємства в межах процедури банкрутства, а на сплату податків воно не відноситься. Це я ще раз скажу, що це станом на дев'ятнадцятий рік. Тому якщо у когось цікаво, ну це просто мені цікава була ця справа, я вам її розповідаю. І відповідно, ну, суд відмовив у позові зазначеному підприємству. Як зазвичай, ставте лайк, підписуйтесь на сторінку, розміщуйте репостом це відео, це спонукає мене для подальших відео. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях або переходьте за посиланням, залишайте заявку на консультацію. Всього найкращого, до побачення, до нових ефірів. Україна переможе!